Привіт! Сьогодні покажемо вам компактну і дуже практичну бананку для прихованого носіння, чудовий аксесуар для подорожі або щоденних прогулянок. Вона зроблена з щільного нейлону, міцний водовідштовхувальний матеріал. Її розміри двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів, тож туди вміщуються найважливіші речі. Головна фішка – приховане носіння. Її легко сховати під одягом або носити на поясі. Ідеально, коли треба зберегти гроші, документи, телефон чи ключі під контролем. Блискавки працюють плавно та надійно. Має два відділення, дві кишеньки. Достатньо для карт, готівки або телефону чи необхідних нам документів. Вміщує також формат паспорта книжечки, та готівку можна не згибати навпіл. Матеріал міцний, шви охайно оброблені, тож виконана вона гарно та якісно. Також пояс виконан з резинки, можна регулювати по довжині, підійде навіть на великий об'єм, тому що резиночка дуже гарно розтягується. Радимо носити таку бананку під одягом у людних місцях і не класти занадто багато важких предметів, щоб вона лишалась зручною та непомітною. Компактно, надійно і практично. Така бананка стане в пригоді кожному, хто цінує безпеку та комфорт у дорозі.